Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 9 лютого, п'ятниця, на східному узбережжі, начало 11 години. І перед тим, як ми розпочнемо останній огляд на цьому робочому тижні, я, як завжди, нагадаю підтримати Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і кому це зробити, в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на фонд United 24 і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете собі обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну, як завжди, я починаю з української теми. І про Україну сьогодні <clears throat> говорилося багато. Вчора, верніше, після мого випуску і сьогодні. Дуже широко в багатьох ресурсах обговорюється відставка Залужного і особу нового головнокомандуючого Сирського. Розказується, що, як, розказується, хто такий Залужний був, хто такий, ознайомлюють американців, хто такий Сирський, що він зробив, його погляди там, от, і так далі. Також українська тема, дивіться, після того, як в середу провалилося голосування за загальний пакет підтримки України, але разом, який йшов такий комбінований з допомогою Ізраїлю, там, і основна добавка була це питання американського кордону. Голосування провалилося, і одразу ще до того, як голосування провалиться, було вже очікувано, що голосування не пройде, і демократи почали працювати над планом Б. А що саме? Це, по суті, точнісінько той самий законопроект, тільки від'єднати чи відняти питання кордону, тобто залишити <clears throat> Україну, допомогу Україні, допомогу Ізраїлю, допомогою тихоокеанським партнерам. Ну, мається на увазі, що це Тайвань, але я так розумію, що це не тільки Тайвань. От, і так само гуманітарна допомога під звичайним цивільним людям в війні в Україні і так само конфлікт в Ізраїлі. І дивіться, перше голосування відбулося вчора. Це не законопроект, а це було тільки питання, чи ми можемо продовжувати. Тобто, якщо би прийняли, і я, в принципі, треба було сказати з самого початку, що 17 республіканців прийняли цей, проголосували за, і проголосувало 67 голосів. Мінімум потрібно було 60. Ось це перший крок.
І для того, щоб просто от в першому читанні без нічого прийняли, потрібно було б 100 сенаторів, щоб проголосувало. Ось, але 67 – це дуже добре. Що це означає? Що тепер цей, по суті, ідею законопроекту на даний момент будуть доводити, ну, вже до логічного завершення. Поправочки там роблять, його офіційно, як має зробити. Очікується, що ще буде декілька процедурних голосувань з цього питання. Одне із них, можливо, навіть сьогодні. Сенатори, в принципі, які стоять за цим законопроектом, планують працювати через вихідні, ось, щоб, в принципі, просунути. Ну, знову ж таки, як мінімум, поки що законопроект допомоги Україні, знову ж таки, все остальне, все рівно, от цей законопроект, він сконцентрований саме на допомогі Україні. Так, там є Тайвань, так, є там Ізраїль, але в основному це все Україна. І щоб ви зрозуміли, дивіться, що, можливо, у багатьох виникає питання, навіщо так робиться? Ну, давайте проголосуємо за одну Україну. Але це плюс. Можливо, для когось це буде незрозуміло. Чому це плюс? Тому що от в американській політиці, особливо я не скажу за інші країни, в американській політиці, наприклад, комусь набагато ближче питання Тайваню, вірите чи ні, комусь Ізраїлю, американцям взагалі питання Ізраїлю дуже близько. І щоб зробити законопроект допомоги Україні привабливішим, саме такі моменти робляться, комбінуються, об'єднуються. Тому що, наприклад, є шанс, що поодинці ці законопроекти можуть не пройти, а коли їх ліплять в кучу, і дуже часто під цей законопроект підсовують інколи питання, які взагалі ніякого відношення не мають не до Ізраїлю, не до України. Але, наприклад, <clears throat> не вистачає одного сенатора, і один сенатор хоче пропихнути там, я не знаю, питання якихось там фармацевтичних компаній в його штаті, умовно кажучи. І про це загалом не говориться, але ці законопроекти, як ви розумієте, там не одна сторінка, допомога Україні 60 мільярдів, Ізраїлю 14. Сам законопроект от з кордоном, наприклад, був 370 сторінок. Ну, відніміть законопроект про кордон, скільки там, 250 сторінок, про що там йдеться мова. Так от там якраз от такі питання, що для якогось сенатора ближче питання цього. Якщо я проголосую за Україну, якщо ви включите те, п'яте, третє, десяте, умовно кажучи. Отак вирішується питання. Тому це нормально і це, в принципі, дає на даний момент надію, що все-таки вже з якоїсь надцятої спроби вдасться все-таки пропихнути це питання підтримки Україні.
Ось, ну і знову ж таки, як ви розумієте, питання України згадалося і в вчорашньому, вірніше, це інтерв'ю було не вчорашнє, але воно вийшло на американському просторі, інтерв'ю Путіна з Такером. І я персонально не дивився і не збираюся дивитися, тому що мій персональний погляд – це чисте марнування часу. Тому що я, наприклад, не очікую, що старий маразматик скаже щось нове. Але я почитав огляди, як ви розумієте, що вам не просто тут лить воду. Так от, американські журналісти, в принципі, підтвердили мої сподівання. Путін взагалі нічого нового не сказав. Він оці свої старі ідеї, все, що він там в нього в голові там бродить, він все те саме вилив. Більше того, говорилось про те, що Путін своїм бульмотанням інколи майже не давав шансу Такеру вставити слово між своїми цими такими промовами. Ну, але Такер, в принципі, із доброго все, що він встиг зробити, це, в принципі, спитав про долю журналіста Wall Street Journal, про яку я з вами декілька разів згадував в своїх оглядах. Він постійно спливає. Wall Street Journal взагалі його щоденно тримає в топах, там мало не по днях рахує, скільки він знаходиться, тому що він їхній журналіст. Так от, він уже майже цілий рік знаходиться там у СІЗО, і суда ще до цих пір не відбулося. От про нього згадувалось. Ну і так само Путін, як ви розумієте, свої там бредні говорив про Україну, про що, в принципі, не варто згадувати, тому що це взагалі не про що. Але ви не повірите, яка найбільша новина зараз в Америці, і це не Трамп, і це не Верховний суд, про що я, в принципі, далі розкажу. Але найбільша американська новина на сьогоднішній, от на даний момент, це те, що от декілька місяців назад я розказував про те, що в Байдена в його там гаражі десь в господарстві знайшли секретні, чи без лапок, а секретні документи, чи як мінімум помічені секретні документи, які залишились в нього ще з 2017 року, коли він був віце-президентом разом з президентом Обама. І документи опинилися в ньому. І взагалі стаття така, це не тільки стаття, це зараз в кожній американській газеті, на кожному американському каналі от зараз про це саме говориться. Це топіще новина на даний момент. Знову ж таки, обсмоктують новину з усіх сторін. А що Байден сказав, як тільки ці документи знайшлись, він дав повний доступ. Тобто, все перевіряйте, ось мій дім, все, що вам треба, тільки кажіть, все вам дам. І, як вам сказати, Це зіграло з Байденом трошечки злий жарт, тому що вони накопали, перерили все. І хоча от ця комісія, яка робила це розслідування, в кінці кінців винесла вирок, що кримінала тут нема. Здавалося б, добра новина, але для Байдена це погана новина, тому що який вони вирок винесли, що це, в принципі, ну, старший чоловік просто має погану пам'ять. Хлабись прямо перед виборами про те, що всі говорять, <laughs> що Байден старий, він заговорюється, а тут ще офіційна комісія вліпила документ, що він залишив ці секретні документи, які виявилися не дуже секретними, але це офіційні документи, які не мали бути. І виходить, дивіться, в Байдена який розклад. Або він, ну, серйозний злочинець, який спеціально приховав, або він старий дід уже трошечки з деменцією, і він там не знає, де він що положив і так далі. І це дуже серйозний удар. І це Байден дуже розсердився з цього, але ще більше, дивіться, що саме його більше зачепило, що ця комісія навіть перевіряла не просто там ключі в його гаражі, скажімо так, а перевірила його навіть щоденник, що він туди записує. І вони сказали, що, ну, Байден старший чоловік, він не пам'ятає, він навіть уже починає забувати, що його син помер. І це от реально Байдена бомбануло. І от він навіть, знову ж таки, про це реакцію розказується. Тобто Байден хоче сказати: слухайте, я несу відповідальність, що я не проконтролював, що працівники мого офісу наносили щось мені, і я не подивився. Тобто ви мені не даєте варіанту подивитися, що хтось положив туди, я про того просто не знав навіть. Ви навіть це питання не розглядаєте, а ви дивитесь, або це бандит бандитський, який туди наносив паперів, або старий дід з деменцією, який не знає взагалі, що в нього в гаражі лежить. І особливо, особливо для нього це от зачепило це якраз оце, що його ну, звинувачили чи не звинуватили, а сказали про те, що він навіть забуває про смерть свого сина. І він сказав, як ви взагалі смієте навіть в таке залазити і таке говорити, тобто це взагалі не нормі. Але при цьому всьому навіть от злий, сердитий Байден, але почуття гумору його не залишило. Там <laughs> один журналіст під час, знову ж таки, це велика прес-конференція, зразу всі такі штуки. І один журналіст, так що ви там, ну, почав питання задавати. Забуваєтесь, мол, і так далі. А він каже, у мене, каже, да, навірно, погана пам'ять, бо я забуваю, що тобі не можна зі мною говорити. <laughs> Така штука. Ну, але взагалі історія дуже неприємна, тому що Документ офіційний і настільки навіть, що адміністрація Білого дому звернулася до цієї комісії переформулювати, тому що в цьому документі чи в заключенні написано якраз оце слово погана пам'ять чи слабка пам'ять, чи втрачає poor memory, тобто слабка, погана пам'ять написано. І це перед виборами це дуже нехорошо, тому що це гарантовано буде оці poor memory, ця погана пам'ять, Трамп буде, чи там Нікі Хелі, якщо диво якесь трапиться буде, це буде 100% бити Байдена на кожних дебатах до наступних виборів. Ось. Ну, а що ж, до речі, Трамп. Так от одне порівняння, дивіться, що подібні ситуації Трамп же ж попав, коли він після того, як був президентом, в нього в резиденції знайшли документи. І от два порівняння з цими двома дідами. Трамп з першого дня почав всім цим комісіям, перевіряльникам ставити в палки в колеса, доказуючи, що я маю право, що я хочу тримати, то я буду тримати, що я захотів взяти, я захотів взяти, мало секретний документ, взяв собі додому як сувенір. І я вам скажу так, що навіть от трошечки, якщо копнути, то здається, можливий варіант, що Трамп такий самий старий дід з деменцією, але він собі прорахував, що краще бути злим бандитом перед виборами, ніж казати, а я просто забувся добрим дідом. І от такі от різниця зараз для американців. Трамп або це є злий Трамп бандитський, або старий з деменцією добрий дідок Байден. От такий вибор зараз для американців, в принципі, світить до виборів. Ось, ну і одна так само велика тема, яка, в принципі, оцей же ж репорт про Байдена затьмарив. Але, по суті, не набагато менше, а можливо, навіть і більше питання, що Верховний суд Сполучених Америки вчора ж розпочав слухання відносно того, чи можна викидувати Трампа з бюлетнів, чи не можна, і чи він може прийняти участь, чи не може. І рішення на даний момент нема, але дуже багато вже було сказано, і, в принципі, зрозуміло, до якого рішення дійде Верховний суд Сполучених Штатів Америки. А саме більше говориться, таке от, іде така червона лінія через все слухання, що судді говорять: слухайте, штат не має права, який би він бандит чи не бандит, це має вирішувати центральна влада. Тому що якщо це буде вирішувати штат, Дойде до того, що республіканці будуть викидувати всіх демократів, знайдуть якусь фількіну причину там, будуть викидувати демократів, а демократи будуть викидувати республіканців. І залишиться всього-навсього, в принципі, воно вже так, як є, теоретично кажучи, там 5 штатів умовних, які посередині, і які будуть приймати рішення про долю всієї країни. І, в принципі, ведеться про те, що рішення Верховного суду штату Колорадо буде неправомірним. І я, в принципі, про це говорив, що коли тільки це рішення вийшло, до того воно йшло. Ось, але я нагадаю, що це питання тільки якраз же ж питання про бюлетені. Питання, чи можна судити Трампа чи ні, Верховний суд поки що не розглядає. Буквально на декілька днів перед тим апеляційний суд сказав, що так, ніякої недоторканості, ніякий імунітет. Якщо президент там зчинив злочин, він зчинив злочин. Ніхто не може бути над законом. Але Верховний суд поки що ще з цього питання нікуди не дійшов. Ось, ну і дивіться, голосування відносно єдиного кандидату вчора було. Я розказував про те, що в Неваді і Віргінські острови. І як очікувалося, в Неваді, в принципі, там мільйон відсотків, що Трамп виграє, він набрав взагалі 99 голосів, тому що голосування було закритим, виходить, тобто тільки республіканці голосували, ніякий там хитрий демократ не міг туди вклинитися і там вставити палку в колесо. Ну, він набрав 99 голосів, забрав усіх 26 делегатів. А на Віргінських островах там трошечки інша картина, там, ну, інтриги крепко не відбулося. Трамп виграв 74% проти 26 Нікі Хелі і все рівно забрав всі 4, там небагато, але 4 делегати від Віргінських островів. І тепер загальний рахунок: Трамп має 63 делегати, а Нікі Хелі має 17. Наступний штат Південна Кароліна, 24 лютого. Там розігрується 50 делегатів. Тобто, чисто математично, якщо якимось дивом Нікі Хелі виграє цей штат, голоси не діляться, забираються всі. Стане рахунок 67-63. Але, ну, персонально у мене надія починає гаснути, що в Нікі Хелі взагалі які-небудь навіть теоретичні шанси, тому що, ну, так складається надія, що, чи кажу надія, ситуація про те, що, в принципі, республіканська партія просто перетворюється в таку собі трамповську секту і там нічого не вирішується. Але не все так радушно вчора було для Трампа, тому що федеральний суддя переглянув рішення в питанні про те, як він Руйнував репутацію журналістки Джин Керол, яка в минулому році виграла суд у нього про зґвалтування, потім Трамп на неї багато чого наговорив. І суд присяжних, я нагадаю, от декілька днів, тижнів тому назад проголосував, чи вірніше виніс рішення, що Трамп має заплатити, відшкодувати її за її моральний там ущерб 83,3 мільярда доларів. І вчора федеральний суддя сказав, що так, ця цифра має підставу. Тобто вона не просто з пальця висмоктана, знаєте, там, а давайте 100 мільярдів, 500 мільярдів. Тобто там він вчитався, звідки ця цифра взялася, і так федеральний суддя сказав, що Трамп має виплатити цю суму. Ну, знову ж таки, я наголошую, що це вже не кінцева зупинка, тому що ще Трамп не подавав, чи вірніше не відбувся апеляційний суд з цього питання. Тобто дуже часто ця циферка може і зменшитися. Новина із Каліфорнії. Там, дивіться, така ситуація, що штат Каліфорнія самий небезпечний для пішоходів. І в цифрах це виявляється, що середньонаціональна цифра, штат Каліфорнія, от людей, пішоходів, не водіїв, а пішоходів на дорогах в Каліфорнії гине на 25% більше, ніж от в загальному по Сполучених Штатах Америки. Ну і відповідно, що ці питання розглядаються, обдумуються, і було таке прийнято рішення, що в штаті Каліфорнія, починаючи з цього року, з 1 січня, ввели таке нове правило, яке називається Daylight. Що мається на увазі? Це от світловий такий, я не знаю, Daylight, це проміжок <laughs> просвітлення. І що це означає? Що тепер машинам не можна ставати от прямо біля пішохідного переходу. І це не обов'язково навіть пішохідний перехід, а будь-яке перехрестя, де люди можуть переходити дорогу. Там, якщо там велика дорога, то там обов'язково розмітка буде, але не обов'язково розмітка. І тепер машині не можна ставати ближче, ніж 20 футів. 20 футів – це приблизно 6 метрів. Ну, довжина машини. Тобто, от, по суті, якщо раніше паркувалися прямо от тут пішоходи переходять, то машина ставала прямо перед пішохідним переходом. Що вони цим хочуть добитися, що коли машина буде їхати по дорозі, то цей простір, оцей, да, оцей daylight, як називається, оцей проміжок, оцей, водій зможе побачити боковим зором, що там іде людина. Тому що до цього часу було, машина їде, тут хоп, прямо за машини вискакує, хлабись. От. І в цьому році За цей рік поліція буде давати тільки попередження, якщо ви порушили це правило, а з наступного року це вже будуть штрафи, будуть грошики. Ну і остання новина, як я часто от полюбляю, виявляється, закінчувати, це новини про штучний інтелект. На цей раз це тільки, я вважаю, крута така класна новина про те, що історичний момент в 95-му році вже нашої ери відбувся виверження вулкану Везувій. І він, в принципі, зруйнував одне із крутих міст того часу, Помпеї. Ось, і от 200 років тому там один із власників фермерів в своєму будинку знайшов декілька сувоїв, яким там по 2000 років, як ви розумієте. Вони з папіруса були зроблені, ну, як ви розумієте, вогонь там і так далі. Вони залишилися в такому сувої, коли ви починаєте розкручувати, вони розсипаються. Ну, але історикам, як ви розумієте, дуже ж цікаво подивитися, що там. Але коли, знову ж таки, від температури і так далі, розгорнути не можна, побачити цим екс-реєм, рентгеном наскрізь не можна, і от воно є, але що там невідомо, руки чухаються вже от ці останні 200 років. Тобто перші, я так розумію, пробували розгорнути, вони одразу розсипалися, не можна. І університет Кентакі, Сполучених Штатів Америки, розробив одну таку програмочку, ідею за допомогою штучного інтелекту, який може навчитися читати букви, яких людське око не може побачити. Коротше. От. Ну і виходить, що на допомоги були залучені команди, які б могли б сортирувати дані там і так далі. Тому що там, ну, дуже цікава історія, як воно наскрізь там розгортає, взагалі цікаво, хто таким любить займатися. І от виграла команда із трьох чоловік. Один американець, єгиптянин і швейцарець. І от вони виграли такий перший приз 700 тисяч доларів. Чому? Тому що вони змогли прочитати 2000 букв. Ну, в тому сувої, який вони читали, там просто розказується, яке класне життя в Помпеях, яка їжа, як ми гуляємо, там тралі-валі і так далі. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Кому цікаво трошечки більше дізнатись про мій канал, чим я живу, не просто огляд новин, можете зайти на канал завтра, де я розказую знову ж таки про моє життя-буття, що там зі мною трапляється, трошки дорогу, трошки інші речі. Ось. А на цьому я дякую, що ви додивились до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі і вітаю нових підписників на своєму каналі. На цьому все. І вже з новим оглядом новин ми зустрінемось в понеділок. Вам нехай щастить, все буде Україна!